Обережно, після цього відео ви точно захочете замовити нашу послугу. Ми рідко можемо показати, як виглядають фарбовані вікна в завершеному інтер'єрі, бо зазвичай виконуємо роботи в процесі ремонту. Але цього разу нас запросили пофарбувати вікна в будинку з готовим ремонтом. Білі вікна дуже спрощували стильний дизайн, тому ми їх пофарбували в колір графіт RAL 7024. Загальний обсяг 90 метрів погонних профілю. Додатково пофарбували віконні та дверні ручки, датчики сигналізації та два зовнішніх блока кондиціонерів. Також усунули наявні отвори в профілі. Ремонт був повністю захищений, все ціле та неушкоджене. Результат просто вау! Подивіться, як темні вікна доповнили дизайн приміщення. Замовники в захваті, а нам дуже сподобався вайб будинку і власників. Дякуємо, що підписалися, спостерігали і врешті-решт довірили нам свої вікна. До речі, наступний об'єкт, як виявилося, ми фарбували знайомим цих клієнтів, але про це в наступному Reels. Якщо хочете вдосконалити свою оселю, звертайтеся.